Так, ось ми бачимо зараз включена реклама, чим порушуються надані рекомендації. Зараз заходимо в об'єкт, вручаємо припис щодо вимкнення вказаної реклами.
Так полювали на порушників вчора після сутінків мобільні бригади Довгинцівського району. В цій частині міста задіяли дві рейдові групи, в складі кожної чотири людини – чиновники та поліцейські. Під перевірку потрапили кафе, продуктові магазини, мафи із тютюновою продукцією, аптеки та інші об'єкти торгівлі.
Було повідомлення вашому керівництву, по всьому місту повинна бути вимкнута світлова реклама. У вас ми спостерігаємо порушення, тому ми припис вручаємо і зараз рекомендуємо зараз її вимкнути. З настанням сутінок, з метою збереження електроенергії, дуже просимо відреагувати.
До зауважень більшість працівників торгівельної сфери поставилися переважно позитивно. Одразу бралися за рубильники та знеструмлювали блимаючі вивіски та інше освітлення.
А так там больше электроэнергии забирают, чем здесь, поэтому я.
Ні, ви зробіть там економну лампу, поставте і все.
Хорошо, хорошо, мы примем во внимание.
Все, дякуємо.
На все добре.
До побачення.
Про необхідність економити електроенергію бізнесменам міста та вжити заходів світломаскування, а також що це буде ретельно контролюватися, днями повідомив очільник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Кривий Ріг на 60% зменшив вуличне освітлення, лише центральні вулиці зараз, на 50% скоротив рух міського електротранспорту, мінімізовано енергопостачання на промислових та комунальних підприємствах міста. Відключені освітлення та ілюмінація у парках, скверах тощо. Зроблено багато, але у цій ситуації, що склалася, недостатньо.
Деякі до такого рішення, хоч і поставилися не зовсім позитивно, але все ж таки погодилися, що це питання зараз важливе.
Ми получали, але ж бо у нас високі ступеньки, тому люди, які заходять, у нас були случаї, коли людина спіткнулася і впала, тому я включила, тому що ну, це, ну, на мене дуже ругалися, сказали, що я виключу, я виключу, ну я не знаю, ну,
Вас не заставляють, вас просять оце зверху цей фонарь, який освіщає рекламу. Будь ласка, його треба виключити.
я тільки ступенечки, дуже високі ступеньки, він впав, вдарився головою, я злякалася, включила, тому що ну, ви ж самі прекрасно розумієте.
Ми розуміємо. Но в целях економії старайтесь виключати.
Конечно, я сейчас выключу, я понимаю вас.
Перевірки стартували з 17:00, коли навантаження на енергосистему починає зростати. За цей час лише в Довгинцівському районі приписи отримали більше десятка порушників. Обіцяли виправитися.
У вас є освітлення у вашому приміщенні, цього достатньо. Будь ласка, зараз вимкніть.
Ага. А я сейчас вообще уже закрываемся. Мы работаем просто до 7, а сейчас вообще закрываем.
Ну, ми вас просимо відреагувати і вимкнути ці
Да, добре, добре, добре. Вибачте, я не знала.
приписи для вас.
А, це мені остається, да?
Да, так у вас залишається.
Про те, що власники бізнесу мають загасити рекламні вивіски на своїх закладах, їх повідомили ще напередодні рейду. Так, в Довгинцівському районі розіслали 857 приписів. Хтось дотримався настанови, дехто забув. Але якщо підприємці продовжать і надалі ігнорувати, то їм буде непереливки.
Ми дивимося на наружні носії, а саме рекламні носії, або у когось є будь-яка, як я казав, ілюмінація, яку треба відключити. Тому сьогодні ми відпрацьовуємо, сьогодні ми просимо відключити. Якщо нас не чують, ми будемо це робити самі.
За підсумками першого дня рейду примусово знеструмили 70 об'єктів бізнесу. Такі перевірки проводитимуть, допоки в них буде потреба. Зараз планують виїзди мобільних груп щоденно. Також містянам нагадують про максимальну економію електроенергії, аби допомогти нашій енергетичній системі відновитися після ударів росіян. Обмеження діють в період з 7 до 23 години. В цей час варто менше користуватися побутовими приладами, що тягнуть багато електроенергії – електродуховками, пральними машинами, електроконвекторами тощо. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.